Шановні брати та сестри, мене звуть Сергій Гуцалюк, я з Одещини. Передаю вітання з нашого південного краю. Ця банда думає, що там їхній базовий електорат, але це зовсім не так. Все в них там сипеться і валиться. Десять, три роки назад, коли вони прийшли до влади, приїхав оцей знавець великий української мови Азаров. І в оперному театрі розказував тодішньому меру Одеси, що Одеса нібито на п'ятдесят років назад повернулася, що вона вся в руїнах. Азаров, приїдь в Одесу, подивись, що зробили з Одесою твої ставленики. Оцей покидьок Петрушка, на якого у нас в Одесі говорять, Костусєв. Він зараз, до речі, втік, в Лондоні живе. Він приєднався індивідуально до Європейського Союзу. Ганьба! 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 Ще, ще один їхній ставленик, зрадник і паскуда просто, пан Матвійчук з Закарпаття. Він нас був головою обласної адміністрації, називав себе губернатором, а ми його називаємо губерляйтером. Так само воно втекло. Втекло, бо покривало покидька Маркова. Пам'ятаєте, ця проросійська організація «Родина», яка з Одеси перед... хотіла Одесу перетворити на московські гроші в якийсь осередок неоімперства. Там такий був симбіоз Сталінщини, чорносотенства. Де вони зараз? Зараз той Марков, який шантажував депутатів Верховної Ради регіоналів, він їм казав, а ви мені бабки дайте за те, що я буду голосувати, бо в мене криша Путін. Отой обрубок метр п'ятдесят в прыжке, як у нас в Одесі кажуть. Путін, в нього криша. Ну що, помогла йому ваша криша? Отак і з вами буде з усіма. Вони самі з'їли цього шакала. Що, які вони нам розказують за покращення? Які покращення Одесі, ми знаємо вже, принесла їх влада. Я хочу розказати за себе, які покращення вони в мою сім'ю принесли. В десятому році спалили машину мою. Через два місяці хотіли хату спалити. Батька до інсульту паскуди майже довели. Батько зараз після інсульту вже півтора року. І що це? А таких прикладів по Одесі багато. Буквально з початку Майдану хлопця з Арциза спалили автомобіль. Він тут на Майдані до сих пір. Побили одного, другого, третього, ніхто не може знайти. Я хочу нагадати хлопцям, які тут стоять з внутрішніх військ, і тому офіцеру, який їх знімає. Він, він не нас знімає, він контролює, щоб ці хлопці не почали розмовляти з нами. Розумієте? От їх функція основна. Я, я хочу вам нагадати фінал. Ганьба! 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 Ганьба!
Я хочу вам, шановні солдати внутрішніх військ і офіцери, які ще мають честь офіцерську, нагадати фінал відомого такого радянського фільму, пам'ятаєте, «Чарівний голос Джельсоміно», пам'ятаєте, а? Коли там котам забороняли на двір виходити, людей в тюрму кидали. Воно ж повторює цю ситуацію, як зараз у нас склалося. Ви пам'ятаєте фінал, коли цей так званий Златовласий сідав в свій вертольот, і коли він свою перуку загубив. Отак само з золотого унітазу ракета і полетить скоро. Ніколи, ніколи не бувало такого, що кожен, кожен в цьому житті за все платить. Різною мірою. І тому я вас прошу, шановні, не, не виконуйте злочинних наказів. До офіцерів звертаюсь, не виконуйте злочинних наказів. Ви знаєте, вас кинуть в останній момент. І навіть вже покидали. Вас тут тримають, як, як, я не знаю, як тримають.
Як псів тримають.
Як худобу, дійсно. Які були крепкі режими у Сталіна, у Гітлера і у інших покидьків? Де вони ділися? Ви пам'ятаєте, існувала династія Романових триста років, вони правили Російською імперією. Де вони ділися? Вони були сакралізовані, ніби від Бога влада. А ми знаємо в дев'яностих років, якому Богу служили ці покидьки, які тут стоять за вашими, заховалися за вашими спинами. Тому, шановні брати та сестри, я низько вклоняюсь перед всіма вами, ви всі герої. Нашим чином ми будуємо наше майбутнє. Мої тітки, мої брати, в мене навіть вже племінник в Італії народився, вони там кращої долі шукають, а не тут нас в Одесі, або тут по Україні. Що, хіба ми повинні віддати цим покидькам нашу землю? Я думаю, що ні.
Ні, не віддамо!
Тому тримаємося мирно до кінця. Слава Одесі, слава Україні!